Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який був день, буде день, які енергії нам несе. Ну що ж, карта дня для нас. Вежа. На дні колоди п'ятірка мечів. Ну, у мене таке враження, що вежа вже вночі програлася, так? Ніч у нас була гучно, гучною. Ну що ж, вежа, вогонь. Вежа — старший аркан. Це руйнація, катастрофа, потрясіння, травми, хаос в нашій жит-, в нашому житті. Це раптові зміни, які вносять хаос в наше життя. Це коли стається щось непередбачуване, таке, що неможливо прорахувати, те, що ми не чекаємо, і що вводить нас в такий ступор, і ми не знаємо, що з цим робити. Кожного це щось своє. Стосується тієї сфери, де, де вже нема розвитку, немає роз-, можливості нормально функціонувати. От, наприклад, часто ламаються по вежі електроприлади, виходять з ладу. Самий такий непідходящий, непередбачувальний момент. Але є одна така позитивна властивість вежі, що все, що руйнується, воно руйнується для того, щоб звільнити місце для, для нового і кращого. От, щоб ми купили той електроприлад по вигідній ціні і набагато е, кращий, набагато якийсь функціональніший, сучасніший. Хоча на даний момент, коли він зламався саме в той момент, нам здається, ну все, от праска, наприклад, так ми щось прасуємо, вона зламалася, а нам терміново потрібно цей одяг випрасувати, тому що в нас там якась зустріч запланована. Так і в будь-якій сфері нашого життя. Нам, якщо це стосунки, також вони руйнуються раптово, і для нас здається, що все, що робити далі, як, як жити далі. Але потім ми розуміємо, що відкриваються очі, і хто був поряд з нами, або як я жив, як я жила.
І відбудовувати стосунки можна також з цією людиною. Це не є такий вирок, що все. Але ми беремо до уваги те, що, що зруйнувало нашу вежу. Ми більше таких помилок не допускаємо. Тобто будуємо на міцному, міцному фундаменті, міцні стіни. Так і на роботі. Ну, тобто все, що буде відбуватися, воно нехай вас не ляка-, не лякає, як би воно страшно не виглядало. Ну, звісно, крім от вогню, який програється вогнем, катастрофою і руйнацією, такими влучаннями, не дай Бог, щоб таке в нас тут відбулося, але все решта, воно на краще. Робота, якщо вас звільняють з роботи або ви звільняєтесь з роботи, також це потрясіння, але в перспективі ви або стаєте незалежною, самостійною людиною, або вам запропонують ще кращу роботу. На дні колоди в нас п'ятірка мечів, що це така кризова карта, п'ятірки вони всі кризові, сварка, суперечка, от і саме от в цій сварці щось викриється таке, от що і спричинить руйнацію. Ви, можливо, почуєте про зраду, ви, можливо, почуєте про ставлення до себе, або вам скажуть там про відношення до вас, вам викриються якісь такі деталі, от що якраз спричинить і руйнацію. Руйнацію дружби, стосунків, роботи. І справді воно на краще, тому що по п'ятірці мечів, ем, що би не, які би слова неприємні, болючі, колючі не говорили, це, знаєте, вони, людина скидає маску, вона говорить те, що думає насправді. І їй треба тільки подякувати, що та ситуація ж насправді могла би тривати довго. М- можна би було жити поруч з людиною, яка рахує от вас, чи відноситься до вас ось так. Але все життя носила маску, ну навіть не все життя, там останній час, і, і ви не підозрювали, що, що от саме насправді так вона про вас думає. А п'ятірка мечів дає можливість проявити себе, сказати все, всю правду. Нехай болю, болючу, таку, яка руйнує стосунки, відносини, довіру, але краще так, ніж, ніж все життя носити маску.
Ну що ж, такий сьогодні день неприємний, енергія така, ну вона неприємна на перший погляд, тому що мечі колять, ріжуть, рубають, вежа – це вогонь, все палає, горить, душа, душа болить. Така енергія сьогодні не, не з приємних, але це для того, щоб покращити наше життя. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам сьогодні допоможе? Король кубків. Король кубків – це може бути дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон сорок п'ять плюс. Фігурна карта. Люди в першу чергу, людина, яка вас підтримує. Також це може бути фахівець, такий як психолог. Або така людина, яка вміє вислухати, співчувати, така мудра і дипломатична, яка вміє порадити, яка вміє консультувати, знайти потрібні слова, яка вміє от саме віднайти баланс між розумом і серцем. А оце швидше вже така енергія, наша енергія, коли боляче і хочеться плакати, і от емоції нас переповнюють, але е, ну, ми вміємо скласти все і розуміємо, що справді, особливо з тою п'ятіркою е, мечів на дні колоди, мечі – це ясність, це розум, це така планування, далекоглядність, адекватне сприйняття. І оце дає нам можливість якраз, як би не було боляче, а все, все розкласти по поличках і проаналізувати, і зрозуміти, попри біль, попри е, отаке е, стан душевний наш, попри такі от, неприємно, коли мозок наш працює і пояснює нам все. Тут допоможуть нам наші, наш, наше серце, наш розум, наші емоції, які би вони не були, навіть плач, навіть відчай, але також і це треба пройти цей етап, випликати, все з себе виплеснути, щоб з ясною головою, з чистими думками будувати нову вежу. Найкращу, найміцнішу, така, таку, яка буде для вас вже надійною опорою. Що буде нам заважати?
Що нам буде? Ну, місяць проситься, місяць буде заважати. Ну, місяць, звісно, що місяць, коли руйнується все, що ми будували довго, важко, це страшно, що робити далі. Боюсь, і от взагалі, дивіться, сьогодні такі важливі карти, сильні карти, високі карти. Ну, тобто день буде вже вночі, можливо, в когось було потрясіння. Ну, місяць – це наша е, інтуїція нам буде заважати, це наші страхи. І коли темно, коли немає ясності, немає розуміння, немає інформації, е, така плутанина, складність, що робити, як все буде. Бо місяць – це нічне світило, коли темно, неясно, незрозуміло, ну, звісно, що страшно. Щось важливе, те, що ми будували, розвалилося. Ми почули про себе якісь неприємні речі. Звісно, що страшно. Але, попри все, місяць – це туман, попри який треба рухатись, через який треба рухатись, не зважаючи ні на що, навмання, розраховуючи на себе, на свої сили. Для когось це може бути мама, яка також, а, для, для якої це боляче, і вона свої емоції проявляє ось так критикою, а, на, а йди мирися, а йди, а на що ти так поступив, а на що ти так зробила. І це ще більше додає невпевненості. Ну, заважати буде, заховаємо цей місяць, заважаємо, заховаємо наші страхи, невпевненість. І я бажаю нам сьогодні, мої любі, мирного і спокійного дня. Я бажаю нам балансу, позитивних емоцій, віри в краще, попри все, що буде відбуватися, попри страх, відчай, невпевненість, рухатись, рухатись вперед. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви моя підтримка. Так і я хочу бути вашою підтримкою в скруті, коли вам важко. Пригадайте, що я поруч, тримаю вас за руку. І все можна здолати. Все можна подолати. Головне бути впевненому, вірити і рухатись. От рухатись попри туман, через туман, йти, не зупинятись, не впадати в відчай.
І все владнається. Все в наших руках. І, і щастя також, і добробут, і процвітання, і ми своїми руками відбудуємо ось цю вежу, яка вже виявилась непридатною для життя. І ми створимо собі нові, щасливі умови для життя. Ну що ж, мої любі, залишайте свої коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!